Діви, вітаю вас! Ретроградний Меркурій з другого по двадцять п'яте квітня мандрує по знаку зодіака Овен ще з десятого березня і аж п'ятнадцятого травня він перейде у знак Тільця. І ось такий тривалий час ми дійсно маємо запитання до тієї дійсності, з якою маємо контакт із тими, хто нас оточує. Так ось для вас ретроградний Меркурій по Овну наразі мандрує восьмим сектором гороскопа. Він привертає нашу увагу до фінансів партнера, людей близьких до нас, а також усіляких видів фінансової допомоги, на яку ми можемо розраховувати, усіляких фінансових виплат, кредитування, страхування і державних гарантій. Так ось, діви, звертаю вашу увагу в першу чергу по ретроградному Меркурію, ще й у восьмому секторі гороскопа, який символізує наші страхи, все те, що сприймається нами як стрес, і на що необхідно звернути увагу у вигляді термінового вирішення ситуації. Так от може працювати восьмий сектор гороскопа. По-перше, це різноманітні поламки, різноманітні контакти з гострими, колючими, ріжучими, гарячими предметами. Якщо це, приміром, операції або ж контакт, ви працюєте, наприклад, і ваша робота пов'язана із якимись легкозаймистими речовинами, або ж це також ситуація якихось швидких таких доправлень, транспортувань, то, будь ласка, зважайте на швидкість і на те, що зараз ми можемо повертатися до тих ситуацій, коли можемо і загалом весь ретроградний Меркурій, весь цей період все ж таки присвятити розв'язанню якоїсь такої виникаючої термінової ситуації. Тому аптечка, необхідні контакти і розуміння того, що наша швидкість і гарячкуватість не завжди йде нам в плюс. Крім того, по Марсу в Рибках у вашому сьомому секторі гороскопа додаємо сюди і сплітаємо це все у вигляді таких людей, які просто можуть користуватися нашими станами різноманітними. І от саме по ретроградному Меркурію в Овні у восьмому секторі вашого гороскопа ми можемо розбиратися з тим, як нам тоді з цих шахрайських схем виплутуватись. Так що, діви, будьте уважні. Так ось, ретроградний Меркурій привертає наразі вашу увагу до тих відточувань, контактів, поїздок, загалом комунікацій, спілкування, транспортного засобу, наприклад, пов'язаного безпосередньо із вирішенням фінансових питань. Це ситуації пов'язані також із вашим соціальним проявом, з вашою соціальною роллю і всім тим, що для вас просто надзвичайно важливо у житті. Це зміна роботи, залежність зміни роботи, посади, місця проживання і загалом важливої віхи у вашому житті від фінансування наразі, коли ви намагаєтесь наполягати на своєму, відстоювати свою позицію, щоб отримати якісь гроші кредитні, приміром, або отримати виплату по страховці, або ж договоритися про кредитування, іпотеку, або залучення фінансів чоловіка, дружини для важливої для вас цілі. Ось тут, діви, звертаємо увагу, в плюсі ретроградний Меркурій по Овну дасть вам можливість переконливо і дуже так ем, е, хитромудро висловити свою думку і дійсно переконати вашого співбесідника, чоловіка, дружини або того посадовця, від кого залежить ваше фінансове сприяння наразі. Це дійсно можливість побачити, як ви можете синтезувати і фінанси ваші, і партнера воєдино, і крім того, на які виплати ви можете розраховувати, яким чином, як грамотно оформивши документи, ви дійсно можете той чи інший кредит отримати або претендувати на вид державної допомоги, якихось соціальних виплат, соціальних гарантій. Також це можливість дійсно побачити якісь приховані факти, озвучити їх. Марс по рибкам дасть вам також можливість з'ясувати те, що, наприклад, люди намагаються від вас приховати, зробити неочевидним, якісь скриті факти. І зараз дійсно, наприклад, навіть сприйнявши це як стрес, ви будете шукати вихід із цієї ситуації і залучати якусь ще фінансову допомогу, відстоювати це як необхідність, розуміючи, що ситуація для вас нагальна, оскільки дійсно ваше майбутнє зараз залежить саме від цих чинників. Крім цього, по ретроградному Меркурію в Овні, в плюсі розуміємо, що це також можливість мати декілька варіантів розвитку подій і бачити те, що раніше вам здавалось неочевидним. Крім цього, змотивувати вашого партнера профінансувати якийсь ваш проект, наприклад, це такі дуже активні і проявлені лідерські позиції в цій сфері. В мінусі не перегинаємо палку, діви, враховуємо думку нашого партнера, враховуємо об'єктивні чинники. Це також така слабка сторона Меркурія по Овну, коли важко, по-перше, сконцентруватися на чомусь одному, а по-друге, розуміти придатність цього до життя на тривалий період часу. Зверніть на це увагу, діви, щоб ви могли потім це виплачувати, це тягнути, щоб це дійсно було якось обоюдно визначено вами, вашим дружиною, чоловіком або ж партнерами по бізнесу, з ними погоджено і дійсно було життєздатним, щоб коли закінчиться ваш запал, наприклад, на цей проект, ви не видохнули, маючи купу боргів, а дійсно змогли на тривалий час здійснювати ці виплати, приміром. Або ж, якщо ви наважуєтесь на переїзд, на одруження, шлюб, на будь-які важливі для вас переміни, народження дитинки або народження ще діточок, щоб дійсно це було зрозуміло вам на тривалу перспективу. Як ви зможете цей переїзд здійснити, якщо у вас декілька маленьких дітей, наприклад, або ще купа також якихось боргових факторів, як вам це поєднати? В цьому ключі по ретроградному Меркурію в Овні також зважаємо на виснаження нервової системи, дратівливість, стурбованість, велика купа ідей, купа інформації і величезна швидкість, яку необхідно ще застосувати на якісь доробки або на нові вспливаючі обставини. Ось це все може і професійне вигоряння давати також, і загалом давати вам виснаженість від того, за що ви взялися і що ви хочете реалізувати. Я вам бажаю, діви, всього найкращого, застосувати в плюс, не переходити на гарячкуватість, критичність всіх підряд, всіх чинників, людей і розглядання під мікроскопом тих недоліків, які наразі існують в оточуючому просторі, а саме на концентрацію ось того дуже цікавого діла, яке ви хочете реалізувати, і побачити різні компоненти, як ви можете це наповнити, як красиво подати, так, щоб це було дійсно цікаво з фінансової точки зору, було належним чином профінансовано і могло бути реальним напрямком вашого майбутнього. Дякую вам, діви, всього вам найкращого.